А продовжимо цю тему з нашим наступним гостем, теж музичний продюсер і співак Дмитро Шуров до нас доєднується. Пане Дмитре, от ми говоримо тут про санкції РНБО щодо артистів українських, які поїхали на Росію, власне, і жодним чином не висловили свою позицію. Як гадаєте, чи варто підіймати зараз питання щодо російських артистів, які в Україні мають теж певні звання?
О, вау! Ви знаєте, мене зараз більше цікавить розвиток української музики нової, що з нею відбувається. У нас повним ходом йде відбір на Євробачення. Я якось абсолютно не думаю про російських артистів, Бог з ними, десь там хай собі працюють або не працюють. Мене набагато більше цікавить те, що в нас в Україні відбувається, наші власні музиканти, що вони роблять і як вони виживають для того, щоб наша музика не завмерла.
Ну, а ви як ставитесь до пропозиції РНБО щодо позбавлення санкцій до українських артистів, які, власне, замовчують ситуацію в Україні?
Слухайте, треба розбиратись. Я ж не знаю, про кого конкретно йде мова, які там обставини.
Ані Лорак, Таїсія Повалій, Анна Сєдокова і, здається, Регіна Тодоренко.
Я недостатньо матеріалу для того, щоб конкретні ці речі обговорювати. Я ж не був на початку вашої дискусії.
Зрозумів. Добре, а давайте тоді поговоримо, власне, по темі, до якої ми вас запросили. Це нацвідбор на Євробачення 2023 року. А скажіть, будь ласка, от вже опубліковано такий шорт-лист, якщо я правильно його називаю, з артистів.
Наразі це лонгліст, шортліст буде.
Лонглі, ну так, скільки там, 36 позицій, якщо я не збився з ліку. От що з ними буде далі? А яка процедура відбору і щоб він став шорт-лістом?
Ну, у нас відбувся відбір навіть за цих складних обставин. Ми отримали більше ніж 300 заявок від музикантів з українськими піснями для відбору Євробачення. Декілька днів я відслуховував їх всі, потім відібрав рекомендацію до лонгліста, якого затвердило Суспільне, і ось ми його опублікували. Це 36 імен, яких далі ми будемо прослуховувати, зустрічатися з ними. Треба побачити, як люди співають наживо, яка від них йде енергетика, як вони себе почувають в кадрі, що взагалі людина зараз несе, який меседж, як вона спілкується, тому що ми не просто обираємо нових артистів і нові імена або там нові пісні для того, щоб українці їх почули. Ми обираємо людину, яка представить країну на світовому музичному рівні, на світовій музичній сцені. Ось після цього буде вже Суспільним відібрано 10 фіналістів, які будуть оголошені 17 листопада. І через місяць після цього відбудеться в прямому ефірі, наживо, як завжди, фінал 17 грудня. Звичайно, він відбудеться в укритті, в якомусь з безпечних місць, яке зараз ми поки що не оголошуємо в цілях безпеки.
А скажіть, будь ласка, от чи могли б ви пояснити критерії, так, за якими обиралися ці 36 людей і на що найбільше робили акцент?
Ну, дивіться, взагалі робота дуже була складна музичного продюсера цього разу. Було багато психології, тому що, ну, зрозумійте, музиканти і так вийшли з карантину, а потім почалася війна. І за великим рахунком зараз ніякої музичної індустрії не існує. Існують люди, які виживають. А музиканти змінюють професії, музиканти волонтерять, водять буси, займаються благодійністю і так далі, і так далі. Ось, тому зробити так, щоб в цих обставинах люди написали таку кількість прем'єр, було дуже складно. Я особисто запрошував дуже багато музикантів, зв'язувався з ними, знаходив їх, мотивував їх. Хоча я сам є музикантом, і мені теж дуже важко. Ось, і для мене, ну, дуже, ну, такий певний шок і дуже велика приємність, що в нас дуже багато крутих пісень, в нас є з чого вибирати фіналістів. А мені навіть трошки прикро, що в цьому році ми не маємо змоги провести півфінали, тому що їх набагато більше, цих пісень крутих, ніж влізли у фінал. Я дуже сподіваюся, що вони там перекинуться на наступний рік і так далі, і так далі. Ось, але найскладнішою було все ж таки, найскладнішим завданням було от мотивувати, створити, зробити так, щоб все не зупинилося, щоб люди не писали ці пісні.
Дмитре, а як трансформувалися твори співаків от порівняно навіть з минулим роком?
На минулому році я не працював музичним продюсером, тому я не чув всіх заявок. Я бачив лише те, що ви бачили у фіналі, як і всі українці. А ви ж спитали про критерії, до речі, я вам до кінця не відповів, тому що просто говорив про те, що реально наболіло. Тому що дійсно було багато психології в процесі. Критерії достатньо, достатньо прості. А ми, по-перше, шукаємо людину, яка гідно представить, тобто людину, яка відбувається, яка розуміє, що відбувається, яка є частиною цього, людину, яка передасть нашу атмосферу, передасть надію, передасть те, за що ми тут боремось світові, яка зможе це сказати, яку зрозуміє. Тобто людина, яка вже є частиною світової музики за тим контентом, який вона створює. По-перше. А по-друге, все ж таки відбір зараз набуває нового значення, якщо цитувати класика. І ми маємо певну місію, ми маємо показати Україні всю палітру музики, яка зараз і тут під час війни створюється. Маємо показати, наскільки українці все ж таки прагнуть створювати, а не руйнувати, як вони беруть себе в руки і продовжують, продовжують щось креативити і створювати навіть за цих умов. І з цієї точки зору, на мою думку, відбір має достатньо велике значення зараз.
Пане Дмитре, а як гадаєте, чи може статись так, що цьогорічний відбір, він може бути там от певним чином політизований через ті військові процеси, які відбуваються в нас в країні?
Ну, відбір є політизованим, звичайно, тому що він повний заявок, які співаються про війну. Але ж сам фінал, який відбудеться у Великій Британії, Закликів чи пересказування прямих подій. Ми маємо, тому я кажу, що це має бути дуже крутий артист, який дуже вірить в себе, вірить в Україну і розуміє, що тут відбувається. Тому що він має передати всю цю ситуацію не прямими, не текстами, не напряму.
Зрозуміло. Зрозуміли.
Ось, але, звичайно, більше 100 заявок – це війна, це бомбосховище, це історія війни, це солдати, це військові, це біженці, ну, вся систематика є дуже багато.
Дякую. Дякую. Так, пане Дмитре, на жаль, обмежені в часі, мушу вас перервати, перепрошую дуже сильно, але в нас попереду велике інтерв'ю, ми мусимо передати слово нашим колегам наступному каналу. Дмитро Шуров, співак, музичний продюсер нацвідбору на Євробачення 2023, був з нами на зв'язку.